Російський гуморист, сьогодні іноземний агент Максим Галкін доводить росіян до сказу, а українців та закордонних глядачів до овацій. Галкін вперше виконує пісню українською мовою. Росіяни реагують. Що і що та Галкін придумає? Страшно даже представить. <му> Яку композицію обрав гуморист? та здивування від Алли Погачової сьогодні? Вона вподобала нашу маленьку україночку надійку. Алла Борисівна ставить вподобайку, виявляється, їй подобається український банош. Підписується на канал і е, просто аплодує дівчинці? Кожачку народу нема переводу україночки. Найкращі. 我要什么那你可不能去。 Тепер наша надійка має в підписниках і Ало Борисівну. Який допис та слова зворушили Пугачову? Почуєте далі, та чи досі перебуває вона з дітьми в Ізраїлі після атаки Хамасу? Нагадаю, Максим Галкін одразу після вторгнення Хамасу на територію держави Ізраїль, також після бомбардування різних міст, заявив, що він буде з Ізраїлем до перемоги. Ми Аллою, наші діти, ми хочемо... поддержать израильский народ в эту действительно тяжелую, трудную минуту. Это большое горе. И, конечно, мы гордимся тем, что мы имеем теперь отношение к такой сплоченной нации. Государство, где патриотизм – понятие не дутое, не искусственное, не навязанное сверху. Оно идет из глубины сердец миллионов израильтян, Однак зараз Максим Галкін годувальник сім'ї, і він був змушений виїхати за кордон, адже у нього заплановані концерти. Нагадаю, Галкін покинув територію Російської Федерації після того, як РФ напала на Україну. Чоловік засудив злочинний путінський режим та відхрестився від дій російської армії. Ба більше, аби уникнути гонінь та сміливо висловлювати свою позицію, чоловік змушений був покинути територію Російської Федерації та емігрувати до Ізраїлю. Чому ця країна? Нагадаю, що мати Максима Галкіна єврейка, і в нього є власне єврейська кров. Алла Пугачова підтримала чоловіка. Вона написала заяву в мін'юст Російської Федерації, аби її також визнали іноземною агенткою, адже вона повністю солідарна із вчинками та діями патріота Максима Галкіна. Ви везете благодатний огонь в Москву, і при цьому ця ж власть посилає ці ракети. Или это опять не мы? Ну, то есть я уже слышал объяснение, что это оказывается потому, эти высокоточные ракеты попали в жилой дом, потому что ПВО украинское сбило эти ракеты. То есть, типа, не должно работать ПВО, и тогда все будет хорошо. В таком количестве страшных вещей э, виновата Россия, и при этом говорит, что не виновата. Зверство в Бучи – это не мы. малазийский Боинг – это не мы. Мариуполь сравняли с землей – это не мы. В Одессу летит ракета – это мы, но не совсем мы. Все не мы. А мы чего там делаем? Еще в 2020 году пара заявила, что, помогая украинским беженцам, та украинские стороні, адже засуджує Российскую Федерацию за вторгнение. Миллионы украинцев теряют свою кровь, теряют свои дома, вынуждены покидать свою родину. Я решил часть денег, которые я заработаю на концертном туре в Израиле, перечислить в помощь беженцам. А мне интервидировали помощь Украине? Типа, не просто помощь. Почти я это і так оказував. Но я потім захожу за кулисы і думаю, ну зачем я здесь это сказав? Зачем сьогодні я это сказав? Ну, это моя єврейська сторона <реш> просипається. Я нагадую ви на ютуб каналі Ростислав Продакшн. Аби цю інформацію побачило більше українців. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок. Ні, Не, через кілька днів починається тур. А у мене будуть концерти на Кіпрі, в Польщі, Молдові і Вілікобританії. Отже, концерти Галкіна вже відбулися на Кіпрі та в Варшаві. Чоловік здивував публіку, адже вийшов на сцену і заспівав українську пісню. Піду в топлюся. Піду <му> в Нагадаю, ця пісня піду в топлюся легендарний хід х Андрія Миколайчука. До речі, українці зазначають, що співає Галкін без акценту і зриває цим бурхливі овації глядачів у залі. Не А от в росіян від виступу Максима Галкіна українською мовою по справжньому підгоріло. Навіть демократичні, так звані лояльні пропагандистські пабліки заморіли заголовками про чергове пробите дно. І вони пишуть пайду утуплюсь, Галкін ісполняє в Європі песімістично. Ми думали, пісні що ні. на капіталі Максим пісню. Галкін ісполнив українську українською пісню на своєму церковому шоу концерті в Варшаві. Що і що він придумає? Страшно даже представить. мК уділ тайний смисл виборі пісні ґалкінем для концерті в Варшаві. Українці можуть лише з цього посміхнутися. Я думаю, що в цій пісні є багато сенсів у відповіді росіянам та хейтерам від Максима Галкіна. А от Алла Погачова сьогодні теж порадувала, адже вона підтримала маленьку україночку, їй сподобалося відео. Вона підписалася і ставить вподобайки надійці. Ми українці, незламна на нація. До душі Алі Борисівній припало ось це відео, де Матвійко разом з Надійкою готують українську страву, яку готували ще в давнину. Це наша гастрономічна спадщина та національна ідентичність. Хто знає, може банош таки дуже до вподоби Алі Борисівні? Банош чи не одна з найвідоміших українських частувань. Пише Надійка. А банош приготований на вогні. Це просто неймовірна смакота. Сьогодні готуємо годин. Українську страву. Я вже догадалась, пана ж готує. Та ще маленька, тому от він мені допоможе, бо мені не можна їсти до вогню. Я ще опечусь. У відео маленька україночка разом з братиком та батьками готують страву банош. І також Надійка пише: ви будете в теплі ситі та задоволені з цією буржуйкою. Блек-аут нам не страшний, бо ми, українці, не переможні. На це реагує Алла Погачова, Ставить вподобайку та підписується до Надійки на інстаграм. Не путайте, баношколесою бано звідки або з бринзою, або з бутсом. Класно, можна ще й шашлик відразу смажити. Точно полкав не попадемо. Всі, Всі ти буде в голодні, приходьте до нас. нас, ваші маленькі українці. Нагадую, маленька україночка надійка підтримує Збройні Сили України, підтримує моральний дух українців, а також дивує усіх українських господарів та господинь, як вміло вона вміє готувати. Українські страви. Доброго ранку, господинки. Сьогодні приготуємо таку смакоту. Можна і салати кіст, а можна і намазочку. Ці продукти у вас ще вдома є. Часку беремо творожок. В нього даємо кріпчик, можна спаводи. Смачний. Тремо часно А я не зля діти на всипаю. Можна Ммм, смачний. Ви вмієте для діток готувати майонез? Що не вмієте пишіть, я ж сповім вам. Осипаємось сільку. Ну спробуй трішки, якщо хочеш. Примішуємо все в вилочку. Ми не там на хліб, а можна і так їсти. Нічого, нічого. Намащу як тобі зручно. Смачно. Козаки, повертайтеся швидше. Все смачно від маленької країнки. Любі мої, я вас люблю, поважаю і вам ми бажаю.